Що ж, пропоную почати візит. Готові? Я покажу вам усю мою вежу. Тут стільки всього, що я не знаю, чи сам бачив усе, хоч і живу тут. Буде багато цікавого для кожного з вас.
Тут день провести найчарівніша мить, тож ще сміливіш, прямо летіть. Тільки скажу, поповзете вертикально і все покажу, я чарівник геніальний. Прошу у хол, тут багатство моє, всі палички тут, і перстні тут є. А тут у бачку є істот дивні види. Я плавав за ними аж до Атлантиди. Ха-ха-ха. Я лише зроблю рух, і я певен, побачите ви, на що здатний ще Мерлін. Так, і зможете ви чаклувати, як Мерлін.
Стійте, це паличка драконів Пазур?
Так, з її допомогою я знищу мого заклятого ворога, злу відьму Моргану.
Вона, мабуть, дуже могутня.
Так, але вона не рівня могутньому Мерліну. Мерлін мудрець, і він силу має, гиркати з ним небезпечно, знаю.
А може й так, та тепер дай спочити, погратися нам і вас трохи повчити. Ха! Тож ви руки здійміть, я буду певен, що я вас навчу чаклувати, як Мерлін.
Навчіть, ви нас навчіть чаклувати, як Мерлін.
Ви нас навчить чаклувати, як
Совоз'ява!
Совознява!
Хе-хе, ви зрозуміли, я бачу.
Звісно, зрозуміли.
Ти лиш спостерігай, і будеш певен, це весело так чаклувати, як Мерлін, як Мерлін. Тож ви чаклувати навчились, як Мерлін.
Браво!
Неймовірно! Ого!